Ну що ж, вітайте наших ранкових гостей. До нас завітали Андрій Ткаченко, голова правління громадської організації «Об'єднання Ми херсонці» та Марина Жукова, координатор проєктів гуманітарного блоку «Соціальний педагог». Доброго вам ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку, херсонці.
Раді вітати вас у нашій
Да.
Що ж це за проект, що він несе собі, бо Олена вже принаймні погодилась, що всі-всі е, такі скоринки з кавуна вона залишатиме десь там кудись, що далі відбуватиметься.
студії. Цікава ініціатива, так.
Ну, добре, з вашого дозволу, я таку маленьку передісторію цього проєкту. Е, Будь-якому проєкту передує спочатку аналіз е, тих проблем, які існують, а потім вже народжується проєкт, ставиться мета, заходи, які повинні відбуватися щодо досягнення цієї мети. Тому два роки назад, коли була створена громадська організація «Об'єднання Ми херсонці», були проаналізовані, проаналізовані е, різні проблеми, які є у нас у місті, і ми з'ясували, що однією із нагальних проблем є саме проблема безпритульних тварин. І тоді в нас е, зародилася така ідея займатися у цьому напрямку. Е, Ми провели різні заходи, розпочали із встановлення на Т Р Ц «Фабрика» пам'ятника скарбнички, де ми збираємо кошти.
Угу.
І спочатку ми їх передавали до ветеринарних клінік та співпрацювали із зоозахисними організаціями. Але ми розуміли, да.
Перепрошую, наскільки от зараз дієвий цей, цей проект встановлення пам'ятника? Він приносить кошти?
Е, так, він, е, ми дякуємо нашим небайдужим херсонцям. Вони звертають увагу на встановлений цей пам'ятник. Кожного місяця ми інкасуємо кошти, кладемо їх на рахунок громадської організації.
У середньому, яка, скільки сума ця становить?
Близько півтора тисячі гривень щомісяця.
Угу.
Да. Потім ці кошти ми кладемо на рахунок нашої організації, і раніше ми перераховували на рахунки ветеринарних клінік і таким шляхом допомагали зоозахисним організаціям, які піклуються найбільше про тварин, працюють зранку до ночі і буває, що з ночі до ранку, тому що проблем дійсно багато, кошти йшли на лікування, на стерилізацію таких тварин. Але минулого року із міського бюджету було виділено кошти триста п'ятдесят тисяч гривень на відлов та стерилізацію безпритульних тварин. Із розрахунку сімсот гривень на тварину, і це стосується десь п'ятсот тваринок безпритульних, саме собак, повинні були відловити, стерилізувати. Тому ми змістили трошки акценти, тому що ті півтора тисячі, ну це одна-дві собаки, це капля в морі по порівнянню з тими коштами, які виділили. Тому ми змістили акценти. В нашій команді в об'єднанні «Ми херсонці» з'явилася Марина Жукова, вона випускниця Херсонського державного університету якраз за спеціальністю соціальний педагог. І це нам дало можливість е, розробити заходи по інформаційно-просвітницькій діяльності. Ми пішли в школи із уроками, про уроки вже розкаже сама е, Марина. Е, Провели дванадцять уроків, відвідали близько семисот е, учнів. Це були учні молодших класів. Ми отримали зворотній зв'язок і зрозуміли, що є потреба в таких уроках. Ми розробили буклети і розробили сценарій вже для середнього та старшого віку.
Тим, вибачте, тематика і що в собі несуть такі уроки, в якій формі відбуваються.
Да, от про це вже розкаже Марина, координатор проекту.
А, Целью этих уроков есть популяризация бережного отношения к домашним животным, а, ознакомить детей с правилами содержания домашних з- животных. А также есть необходимость, а, главным акцентом, что мы ставим на а, уроках, это а, развить ответственность у детей, ответственность за свои поступки, за поступки э, домашнего питомца, которого взяли, и за поступки, то, что он сделает, то, что он сделает по отношению к животным. То есть эм, даже проблему бездомных животных а, с- неоднократно спрашивала у детей, как мы можем ам, помочь бездомным животным, что мы можем сделать. Они говорили: ничем. А, Мне очень, а, н- скажем так, неудобно такое слушать, потому что поодиночку действительно мы с этой проблемой не справимся. Только общими усилиями мы сможем преодолеть. И вот о чем мы говорим, чтобы ответственность не перелаживать на кого-то другого, а каждый взял ответственность на себя за какое-то действие. Ам, На этих мероприятиях, э, на данном этапе мы детям а, даем заранее задание а, выучить стихи, нарисовать рисунок социальным призывом, а, презентации, эссе а, на тему «Бездомные животные города Херсона». А, д- Почему это делается? А, Чтобы в поиске информации, изучении ее, перебирая информацию, дети таким образом воспитываются. То есть воспитание идет через процесс обучения. А Также, чтобы детям было и интересно, и наглядно, мы разработали буклеты. Буклеты разработаны специально а, по каждой категории детей, то есть младшие, а, младший средний школьный возраст,
Да, давайте потримаємо трошки. Угу.
а, средний школьный возраст и старший школьный возраст. А, то есть эти буклетики, они содержат в себе разную информацию, то есть э, по э, мере, э, как ребенок может воспринять ее. А, в- более, ну, для ста- Э, Для, э, для меньших тут есть и шуточные какие-то, ам, я сейчас вам так даже продем- продемонстрирую, язык собак и кошек.
Найменшим, що хочете донести.
То есть как э, ведет себя кошка, когда чувствует себя неловко, когда ей что-то не нравится. А, также тут а, и есть и правила содержания домашних животных, что можно делать, что нельзя делать. Уже есть обязательным регистрация домашних животных. То есть в буклетах уже указано, где, куда можно обратиться, чтобы зарегистрировать домашние животные. Есть как раз возможность, я сообщу.
І куди, так.
Э, М К П «Гарантия», адрес э, Херсон, улица Театральная, двадцать один. Есть также и номер телефона.
Ам, э, регистрация,
Що дає нам реєстрація домашніх тварин?
Паспорт, можливо, там, так?
паспорт, да, и дает индивидуальный, а, номер, жетончик, а, по которому, если в случае животное утеряно, его можно найти и вернуть владельцу.
Дійсно паспорт.
Угу.
А, н- и также мы разработали с по- э, видео.
І як знайти власника після одинадцятої, коли собачка гавкає? <laughs> Теж дає можливість.
Это, естественно, нужно обратиться в органы, где вы его регистрировали, и указать о том, что э, утеряно животное, и уже потом по месту приписки, где э, ну, владелец, и они сообщают.
Угу.
Наскільки офіційний цей, скажімо, документ, особистий документ тієї чи іншої, скажімо, тварини, не, не, не будемо на собаках, а просто тваринах, щоб, наприклад, перетнути кордон із іншою державою?
Ну, дозвольте, я скажу, це два різних насправді документи, тому що е, Херсонською міською радою затверджені правила утримання домашніх тварин, і саме там передбачена реєстрація. Реєстрація е, відповідає вимогам закону України про запобігання жорстокому поводженню із тваринами. Тому це така вимога і на рівні законодавства, і на рівні органів місцевого самоврядування. І він не тільки для того, щоб можна було повернути втрачену тварину, але, на жаль, багато власників виганяють своїх тварин, і тут наступає якраз момент відповідальності. Тобто, як тому, якщо ми знаходимо собаку, <clears throat> знаходимо власника по реєстраційному номеру, і власник каже, ой, да, там втекла, то да, повертаємо. А якщо власник каже, та вигнав, бо немає як кормити, то, на жаль, у нас передбачена адміністративна відповідальність за жорстоке поводження з тваринами.
Або на щастя, чому, на жаль, на щастя, можливо, це якось дисциплінує власників.
Так, так. Тому правила, вони передбачають якісь правила поведінки, да, а за порушення цих правил поведінки наступає відповідальність. А що стосується перетину за кордон, то є можливість оформити і цей документ, паспорт на тварину, який дає право на перетин кордону, але там передбачені і вакцинації, і чіпування, тому що за кордон без чіпу тварину не випустять. На жаль, зоозахисні організації, коли розроблялися правила утримання тварин, була така ідея, щоб не видавати не жетони, да, а чіпувати тварину. Але коштів у бюджеті на це не передбачено, адже треба передбачити і на чіп, і на сканер, тому було прийнято рішення поки що на даному етапі обмежитись жетонами.
Зрозуміло, чим, можливо, зараз усі охочі, які зараз нас бачать, можливо, ну, от хочуть долучитися до цього пілотного проєкту, якось допомогти всім тваринам?
А, да, я сейчас расскажу, что у нас в планах в этом проекте, и все желающие, кто хочет, они могут присоединиться к нам. А, как я еще ну, не договорила, а, на этапе проведения мероприятий для детей мы разработали, э, сняли видеоролик «Смаколики для тварин». А, помощь организовали нам детск-, э, народная детская театральная группа «Арт-идея», руководителем которой является Антонина Ивановна Грендеш. А в роли участников, актеров были, э, детки с Херсонской гимназии номер три имени Заботина.
Ну, це маленькі артисти, вони відомі херсонцям.
А, да, маленькие артисты, э, умнички. Ам, также, э, на втором этапе, у нас идет после проведения всех этих мероприятий, а, мы организовываем провести спектакль «Прощавай, звалище». Опять-таки, э, с помощью, эм, гуртка «Арт-идея». Ам, и дети, естественно, с Херсонской, э, гимназии номер три. А, в этой, эм, на этом мероприятии, эм, дети смогут окунуться в мир бездомных животных, посмотреть с их стороны, как они себя чувствуют. То есть там идет, э, эм, на эмоцию, как они себя чувствуют, как они видят этот мир. А, и все желающие, кто хочет...
Власне, діти перед-, перевтіляться у роль собак.
Да, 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 да.
Так.
И все желающие, кто хочет, э, могут следить за нашей страничкой в Фейсбуке «Мы херсонцы». Мы заранее, ам, э, д-, сделаем анонс о проведении такого мероприятия. И, ну, необходимо будет зарегистрироваться, чтобы мы знали, какое количество людей будет. И с радостью будем ждать, и, эм, и наши маленькие херсонцы тоже нам в этом помогут.
Ну, вистава дійсно серйозна, і бачили ми її свого часу, коли підтверджував театр звання народного, і так трошки могли переглядати її наші телеглядачі, прикольно, хоча б фрагментально. Є у нас той самий соціальний ролик, про який ви казали, «Смаколики для тварин». Давайте його переглянемо всі разом.
Ну, правда, і ваше життя може набути особливого змісту, якщо захочете комусь допомогти. Нагадуємо, що режисером ролика стала Антоніна Грендаш, оператор Артем Ковальчук, ну а актори всім відомі вам, дітлахи із Народного дитячого театру «Арт-Ідея». Показує режисер, що є дзвінок у нас, а отже є реакція. Доброго вам ранку.
Доброе утро.
Доброго ранку.
Вопрос немножко, может быть, провокационный, не считайте так. Но э, у людей, которые говорят о защите животных, никто из них не рассказывает, а хочет ли милый петушок или цыпленок стать цыпленком табака. Второй. Никто не спрашивает милого э, поросенка или овечку, а хотят ли они быть отбивной. Тут вопросов о животных не возникает. Так может быть и тут в случае можно сделать простой выход. Например, на той же Т Р Ц «Фабрика» пригласить в ресторан повара-корейца. И все будет в течение очень короткого времени решено без всяких денежных затрат. И всем будет вкусно и удобно, и не будет ханжества. Спасибо.
Угу.
Боже.
Дякуємо. Таке цікаве запитання з підвохом.
Да, ну, по-перше, ми живемо не в Азії, де це розповсюджені блюда. Да. По-друге, е, в нас є е, законодавець, який е, передбачив, що е, за жорстоке поводження з тваринами наступає відповідальність.
Обмежує, обмежує.
Да, може, в Азії це нормально, але
Ну, навіть в Азії я знаю, що, можливо, я допоможу зараз відповіді, що задля приготування цих страв використовують не всіх охочих собак.
Це ви-, ви-, так, ну я в лапках, е, а це о-, окрема, окрема, скажімо, е, порода, яка саме вирощується для таких цілей. Ну, мабуть, всі
Да. Ну і...
Ну, ну, зрозуміла, знаєте, іронія глядача, коли він каже про те, що той пам'ятник собаці на фабриці був
інші не по-, Так.
Угу.
встановлений там напроти ресторану, ну, грубо кажучи, от, там, де знову-таки готується, ну, не собачатина, але домашні свійські тварини ті самі.
Угу. Да, ну і ще один акцент, який ми забули, про те, що е, без е, хатні тварини, які в нас є на вулицях міста, вони несуть реальну загрозу життю і здоров'ю нашим е, мешканцям, а не просто вони там
Ну, саме хотів запитати, так, ну, стерилізація – це добре, це якось обмежує неконтрольоване їх розмноження. А щодо з-, як зустрічання по вулиці, скажімо, е, тієї свори от собак, хай вони будуть стерилізовані, чи є, несуть вони дійсно загрозу навіть тим дітлахам.
Так, сказ, сказ робимо.
Так.
е, несуть загрозу, тому е, оці заходи по відлову, після цього проводиться вакцинація, да, тварин, стерилізація, і потім передбачено повернення їх е, в середовище, де вони знаходились. Адже в нас немає притулків, які могли би е, помістити туди е, дві-три тисячі тварин і віддати їх на пожиттєве утримання за рахунок е, бюджетних коштів. Тому е, процедура така: відлов, вакцинація, стерилізація, повернення. І саме от стерилізація е, і вакцинація тварин повинна якраз зменшити їх е, агресивність і небезпеку.
І популяцію, можливо.
Да. А потім, е, тобто ми не говоримо про те, що ці заходи приведуть до знищення популяції. Да? Ми говоримо, що це повинні бути поетапні якісь дії. По-перше, це спочатку обмеження росту, да, популяції, то щоб не здійснився ріст популяції, да, а потім вже поступово зменшення цієї популяції.
Ну, проект надзвичайно цікавий, широкий, і ви в темі, що дуже приємно. Хто вам допомагає у цьому? Зрозуміло, що треба з кимось співпрацювати для того, щоб його реалізовувати.
Огромная благодарность за помощь, э, Ч П Арнаутову, э, магазин «Зоосвит». А, Как мы уже говорили, проведение мероприятий, детки подготавливают задания заранее, а, им а, идет потом поощрительный приз. И в- нам помог а, в этом Сергей Арнаутов. Большая благодарность. Также хотела сказать <clears throat> спасибо Никонову Юрию за помощь в организации этого проекта.
Освітяни теж пішли на зустріч, так?
Да, а также Народному детскому театральному группе «Арт-идея» Антонине Ивановне Грендаш, а самое главное, нашим херсонским деткам из э, гимназии номер три имени Заботина. Большое спасибо за ваш талант и проявленную инициативу. Огромное спасибо. Э, Также на этом этапе мы еще не закончили этот реализацию проекта. У нас еще в планах в мае двадцать седьмого, но это еще будет точно уточняться, а, будет первый в Херсоне уличный фестиваль-выставка беспородных животных. Эт- э, Целью этого мероприятия есть популяризация ам, Не нужно брать себе, э, если ты хочешь завести себе домашнего животного, друга, не обязательно покупать а, породистую, можно взять и беспородную ж- собаку, потому что а, он будет тебе благодарный и верный, и, и да, не меньше.
Ну, вона буде не менш хорошим другом.
Спасибо большое.
Да, я еще хочу э, вот сакцентировать внимание на то, что э, наша организация объединение «Мы херсонцы» — это не зоозащитная организация.
<chuckles>
Для того, чтобы заниматься именно зоозащитой, на это необходимо очень э, много времени. Э, с утра до вечера работают наши зоозащитники, такие как э, э, зоозащитная организация «Шанс», Ангелина Морозова, огромное ей тоже спасибо в том, что занимается вот именно она. Это настоящая зоозащитная организация, практики, которые с утра до вечера и, возможно, и ночью выезжают, и сбитые животные, и травмированные, и опять же такие агрессивные, и отловы, и стерилизация. Огромное спасибо Ангелине и девчонкам, которые занимаются этим. Мы, э, в свою очередь, только помогаем. Помогаем, потому что мы не зоозащитная организация, мы реализуем ряд э, социальных проектов, и одно из э, направлений социальных проектов — это вот э, поддержка и помощь зоозащитным организациям. Поэтому наша ниша — это информационно-просветительская деятельность в этом направлении. А всем зоозащитникам огромное спасибо.
Але за це ми вам вдячні, за те, що ви такі ініціативні і об'єднуєте дійсно небайдужих людей, привертаєте принаймні увагу до тих проблем, які є в нашому місті, і намагаєтеся їх ось якось вирішувати. Спасибі величезне за те, що стали гостями нашої ранкової студії.
Спасибо.
Я думаю, що будемо ще зустрічатися по ходу того, як буде реалізовуватися проект. Анонсуємо обов'язково фестиваль, який буде відбуватися тут у
Дякую.
Дай Боже натхнення, сил вам у
прямому ефірі
Да, дякуємо.
вашій праці.
для виконання.
Дякуємо за запрошення, да, за можливість донести інформацію до херсонців.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Навзаєм, на жаль, відпускаємо наших ранкових гостей, але не засмучимося, готові зустрічати наступних. Крокуємо далі.